Вже дев'ятий рік 14 жовтня відзначається свято людей, які стоять на захисті України. Складний 2022 став роком важких випробувань. За свою країну, за свою родину проти окупанта вийшов кожен на своєму фронті. Багато криворіжців вступили до лав ЗСУ тероборони у добровольчі загони. Інші згуртованою громадою допомагають тим, хто на передовій.
Бойцы на фронте сейчас пытаются нашу землю отвоевывать. И также воины тыла. То есть большое спасибо им, это волонтеры, это наш город. Нам очень, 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 очень помогал город, это и каски, и перчатки, и многое-многое-многое. Настрой боевой, вот, то есть там я был на фронте, на нуле. То есть мы все верим в нашу победу, мы верим в нашу справедливость, потому что у нас будет страна единая, вот, и мы нашу землю, мы ее отвоюем и отобьем.
З перших днів війни до захисту міста долучилися тисячі криворіжців. Під керівництвом військової адміністрації цивільне населення та підприємства взяли на себе велику роботу з укріплення міста та підвищення його обороноздатності на різних напрямках.
Ми будували фортифікаційні споруди, протитанкові рви, там, ВОПи, доти, дзоти і все інше. І це робили цивільні разом з військовими. Тобто Кривий Ріг з перших днів був укріплений, мабуть, один з найкращих в країні. Ми побудували фортифікаційні споруди і в Дніпропетровській області на нашому напрямку, і в Херсонській області, ну, на всій звільненій частині, і в Миколаївській області до Баштанки. Це теж наша робота. Кожен день більше ніж 100 одиниць техніки.
Волонтерство, допомога Збройним силам, підтримка переселенців та соціально незахищених городян, медичне обслуговування та лікування цивільних і військових. Місто нині задіює весь свій потужний ресурс, аби наблизити перемогу над ворогом. А ще активно протистоїть терористичним проявам країни-агресорки і знищення критичної інфраструктури.
Коли було влучання в Карачуновську дамбу, там 240 метрів на секунду виток води, ну, тобто фактично як Ніагарський водоскид. І треба було дуже швидко приймати рішення і людей евакуювати. Тоді рівень води піднявся на 2 метри і почало вже підтоплювати вулиці. Там, ви пам'ятаєте, як це було. Можу сказати, що якби ми десь на 6-8 годин пізніше зупинили виток води, то на Поштовому, на полуторному етажу б стояла вода. Більше, ніж перший поверх. Були задіяні сотні людей, комунальні підприємства, Кривбаспромводопостачання, Горводоканал, сансервіс, і рятівники, і гірничо-рятівники, і промислові підприємства, які надали техніку, і бульдозери, і великі машини. Ну, Можу вам 100% сказати, що не одне місто з цим би не справилося.
Олександр Вілкул відзначив, підприємці, волонтери, медики та освітяни, працівники комунальних і промислових підприємств, культурні та громадські лідери – кожен на своєму фронті робить свою справу. А мета одна – наблизити перемогу і вигнати окупанта з української землі.
Всі ми сьогодні на війні, всі ми сьогодні воюємо. Воює весь народ України. Тому ми всі є захисники і захисниці нашої держави. Щиро вам дякую. Можу сказати, що лише в такому єднанні Кривий Ріг зміг стати тим містом, на якому споткнулась ця кримська рашистська групіровка. Українці завжди будуть допомагати українцям. І тільки об'єднавшись, як одна нація, ми переможемо в цій війні.
Наші солдати, наші герої на своєму військовому фронті зі зброєю в руках захищають місто, Україну, а кожен на своєму фронті і в тилу, підтримуючи, допомагаючи, якщо не зброєю, то всім необхідним нашим воїнам, теж захищає і боронить наше місто і Україну. Тому сьогоднішній день, він особливий для всіх. Немає такої людини, для кого б це не торкалося. Тому вітаю всіх і наших воїнів, в першу чергу наших героїв, і всіх, хто підтримує, допомагає, волонтерів з цим величним днем. Бажаю, щоб свята Матір Покрова всіх захистила і зберегла.
З нагоди Дня захисників та захисниць України більше сотні криворіжців були відзначені подяками військової адміністрації Кривого Рогу. За активну громадську позицію, волонтерську та благодійну діяльність почесні нагороди від міста отримали колективи міських закладів культури та засобів масової інформації. Серед них і колектив телеканалу «Рудана».
Нагорода не стільки моя, скільки всього нашого великого і дружнього колективу. Напевне, у цьому наш є секрет і Рудани, і України в цілому, у згуртованості, у вмінні позбуватися стресів і орієнтуватися навіть у дуже складних і екстремальних ситуаціях, допомагаючи одне одному. А особисто я до нагород раніше відносилась, якось по-інакшому, але цьогорічні у нас у Рудани була нагорода від Національної ради, дуже почесна для нас, і від військової адміністрації Кривого Рогу, особисто Олександра Юрійовича, нашого капітана, у ці часи, у цей період, дуже важливо для нас, тому подяка від цього нашого колективу місту за те, що довіряють глядачам, за те, що дивляться. Ми намагаємося працювати 7 на 24 завжди.
Іван Проводов, Артем Кравченко, Денис Захаров. Цей день.